Всем привет, своей маме буду я покажу.
В нас багато тваринок, і ми зараз побачимо, на якій тваринці цікаво їздити. Маленька, ну сідай. Яка це тваринка? Сідай. Це тигренятко.
Это папа.
Ану сідай на тигрика.
Это папа.
Покажи, як ти їдеш на тигрику, покажи. Покажи. О, ой, незручно? Зручно? Так, а тепер давай покатаємося на баранчику. Що це таке? Це баранчик чи що це? Чи бичок? Це бичок. А ну-ка. Ой! Дунечка, не падай. Де бичок? Де в нього ріжки? Де? А де в нього очки? О, який гарний бичок. А як каже бичок, як?
Ну, ну, ну.
Му. Да?
Да.
А ще в нас є що? Конячка. Де конячка? А як кататися на конячці, показуй.
Сейчас тебе покажу, мама.
Давай. Ой, да. Ой, да. Ого. Донечка, а ти хочеш покататися на машині?
Хочу.
Давай злазимо з коника і беремо настоящу машину. Жжж. А ну-ка, показуй. Що це за машина? Покажи нам, ми не бачимо. А ну встань, ми подивимось на неї. Вставай. Ну, показуй машину. Ого, яка в нас машина є.
Ну, и папа подарил сану мою настоящую машину.
А ну сідай. Ну, звісно, на машині краще. Правда?
Да. А вы как я еду?
Як на машині, звісно, класно. Хіба ж зрівняється на тваринках, коли є така машина? Сідай на машину, їдь. Класно, да? Камілунька, кажи всім пока.
Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока-пока.
Пока-пока.